Розділ два, сторінка тридцять один. Головні закономірності формування природи материків та океанів. Тема один. Тектонічна будова, рельєф, корисні копалини. Параграф шість. Як утворилися материки і западини океанів. Таємниці земної кори. Понад один мільярд років наша планета вкрита тонкою, але міцною оболонкою – земною корою, у якій виділяються виступи материків і западини океанів. Унаслідок тривалого розвитку сформувалося два типи земної кори – материковий та океанічний. Материкова земна кора складається з трьох шарів – осадового, гранітного й базальтового. Її потужність становить тридцять — сімдесят п'ять кілометрів. Океанічна земна кора значно тонша – лише п'ять — п'ятнадцять кілометрів. Вона утворена двома шарами – осадовим і базальтовим. Гранітний шар під океанами відсутній або дуже тонкий, а осадові породи залягають на базальтах. Уся земна кора й частина мантії, що розташована вище астеносфери, становлять літосферу – тверду оболонку Землі. Літосферні плити. Земна кора рухлива, а літосфера – не суцільний шар. Він розколотий на літосферні плити, які постійно переміщуються по в'язкому шару верхньої мантії – астеносфері. Літосферні плити відокремлені одна від одної глибинними розломами. У рельєфі вони виражені глибоководними жолобами, серединно-океанічними хребтами, гірськими системами. Будову земної кори та рухи літосферних плит вивчає розділ геології, що має назву тектоніка. Перегляньте навчальний відеофільм «Тектоніка плит» і пригадайте види взаємодії плит, зробіть схематичні малюнки. Материки як складові частини літосферних плит також перебувають у постійному русі. Уперше думку про дрейф континентів висловив німецький учений Альфред Вегенер у двадцятих роках двадцятого століття. Проте свій розвиток теорія літосферних плит отримала тільки в шістдесятих роках двадцятого століття, після проведення ґрунтовних досліджень земної кори на материках і дні океану. Космічні дослідження підтверджують невпинні рухи літосферних плит, але природа і механізм цього процесу досі мають багато таємниць. Материки та континенти минулого й сучасності. У геологічній історії Землі минуло декілька етапів, коли материки утворювали суцільний земний простір. Це були гігантські суперконтиненти. Останній з таких велетнів – Пангея, існував близько двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Його площа становила приблизно стільки ж, скільки площа всіх сучасних материків та островів разом. Суперконтинент омивали води давнього океану Панталасса.
Пізніше Пангея розкололась на два материки – Лавразію і Гондвану. Між ними з'явився новий водний простір – море Тетіс. Із часом Лавразія та Гондвана розпались на частини, які поступово розійшлися в різні боки. Між ними утворились нові океани – Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий. Тихий океан є залишком давнього водного простору Панталаси. Космічні дослідження доводять, що дрейф континентів триває і зараз. Геологічні ери. Наша планета утворилася близько чотири з половиною мільярди років тому. Історію її розвитку вчені умовно поділили на часові етапи, які називають геологічними ерами. Загалом таких ер п'ять. Архейська, у перекладі з грецької мови найдавніша ера. Протерозойська – ера первинного життя. Палеозойська – ера давнього життя. Мезозойська – ера середнього життя. І кайнозойська – ера нового життя. Тривалість ер становить десятки і навіть сотні мільйонів років. В основі цього поділу лежать глобальні перетворення, що відбувалися в природі Землі. Наприклад, зміни клімату та складу атмосфери, утворення або руйнування гір, поява або зникнення тих чи інших видів живих організмів. Ери поділяють на менші часові відрізки – періоди. Наприклад, зараз триває кайнозойська ера, її четвертинний антропогенний період, який розпочався майже два мільйони років тому. Найдавніші ери, архейську та протерозойську, часто об'єднують в одну та називають докембрій. У цей час на Землі утворилась земна кора, сформувалися ядра прадавніх материків, спостерігалась активна вулканічна діяльність. Відрізки часу відносно спокійного розвитку земної кори чергувалися з епохами горотворення, періодами посилення тектонічних рухів, що приводили до формування гірських систем, вулканічної діяльності, землетрусів. У геологічній історії Землі вчені виділяють декілька таких етапів – Байкальську, Каледонську, Герцинську, Мезозойську, Альпійську. Остання з них, Альпійська, триває зараз. Перегляньте навчальний відеофільм «Як утворилися континенти». Поясніть, які спостереження навели Вегенера на думку про дрейф континентів. Поміркуйте, чому ідея вченого спочатку не набула поширення. Мої нотатки. Сучасні материки та океани утворилися внаслідок горизонтальних переміщень літосферних плит, що тривають сотні мільйонів років. Геологічні ери – відрізки геологічного часу, які виділяють в історії Землі.